Всім привіт! Ваш улюблений магазин «Аврора». Підтримайте відео, поставте вподобайку, це допомагає в його просуванні. І тут навіть поприкрашали вже все до Різдва. Подивіться, отак гарненько. Давайте одразу прийшла до форм. Цікавий є контейнер 109 гривень, такий високий, з ручкою для зберігання. Мені здається, зручно буде в шухляду ставити, якщо у вас якась така висувна, і зберігати. І які кондитерські приладдя, можливо, там для прикрас. Форма для випікання 169 гривень, 34 на 24, і деко металева 99 гривень. За розміром вони однакові, за якістю. А, тут просто неправильно поставила, бачите? Ця важча форма і якість краща, на перший погляд. Пекла нашим захисникам смаколики ось в таких формах, але я шукала з кришкою зверху, в результаті ця кришка не налазила потім. І краще б я купила тут. Тут дві штуки, 44 гривні, я купувала за 140, здається, набір з 5 форм з цими кришками для качки або курки на свята. От саме те, щоб вам потім не мити форми. Класні форми з харчової фольги для кексів. Мені треба їх буде сьогодні і забрати. Мені якраз тут їх 3. 29 гривень, якраз залишилося 3 кексики випікти. Ну, їх багато за формами, 27, 17 гривень, різні за ціною. Кулінарне тут не змінюється, що хочу вам сказати. Ну, принаймні, нового нічого немає, але є знижки. 69 гривень. Отаку форму я брала для кексів, і за одне використання вона в мене потемніла всередині. На її, скажімо так, якості саме використання для випічки воно ніяк не впливає, але я хотіла знімати кекс, то, знаєте, не дуже гарно виглядає саме для зйомок. 69 гривень, ось така квадратна велика, 69 гривень. Кругла форма 49 гривень. Для рецепту шоколадного торту на раз, два, три, який є вже на моєму кулінарному каналі, саме те. І на свята це просто бомбічна випічка, дуже класно. Ці форми були, але вони не на знижках, бо оцю з бульбашками на знижках я б і придбала б. Багато мішечків. Мене питали, як я Можу щось сказати про якість самих оцих мішечків кондитерських, якщо я їми користувалася, чи я їми користувалася. Дівчат, сам мішечок як мішечок. Я дивлюсь на самі насадки. Якщо тут, бачите, зазубрини всякі, ну воно вам ніколи не зробить гарний якийсь візерунок. І пластикові дуже важко знайти гарної якості. Отут наче всі нормальні, оця теж якась всередині з зазубринами. Тут, бачите, це наче для тюльпанів чи для чого це, і теж зазубрини зайві, і ті, які є, погано зроблені. А оці металеві, у них дуже добре видно, що все зроблено чітко, якісно, і це буде давати чіткий малюнок. Тільки так я це і виявляю за своїм досвідом. Вінчик 39 гривень, тут також дуже-дуже добре видно. 24 гривні на знижках, але якщо придивитися, дуже погано оці всі вирізані зубці, і малюнок буде не дуже гарний. Якщо вам просто наповняти якісь корзинки, тарталетки, беріть, навіть не задумуйтесь. Але за такою самою ціною дуже часто тут є невеличкі набори отаких металевих. Наприклад, 59 гривень набір з металевими насадками, з багаторазовим мішечком, і 32 гривні отака з пластиковим, ну або за 24, але ну тут зовсім воно. Навіть наповнювати, ну хіба оцю зірочку маленьку брати буде не дуже зручно. Тарталетки. Тут от є у вас наповнювачі, ви будете робити, наприклад, еклери, тут є просто з дірочкою, є різні зубчики, що ви на корзинках, навіть оці, можливо, підійдуть для зефіру вам потім. Один раз придбали, це буде набагато-набагато років. Що на акціях зі смачненького? Чай чорний, Ахмат, Ерл Грей і чай Лондон. Цей ніколи не пробувала, хоча Ахмат часто п'ємо, пили раніше. Чай чорний Сонет 15 гривень, він дуже часто на знижках. Мономах бризки шампанського і Мономах ексклюзив. Оцей чай Мономах – це те саме, що Ловаре. Тобто бризки шампанського ви можете брати що Ловаре, що Мономах. Це один і той самий виробник, і я так розумію, вони просто роблять різне пакування. Дуже важко, до речі, знайти Мономах. Тут більш святкове пакування, тут простіше. От і вся різниця. Кава на знижках 289 гривень зерна. Кава старого Львова, смажена в серці Галичини, 64 гривні. Мені казали, що беруть От я не пам'ятаю марципанову каву. Мені цікаво буде спробувати. Напишіть, дівчат, яку ви брали. Я забула, бо давненько я собі навіть, знаєте, відклала, що треба взяти спробувати. Кажуть, що смачна. Але яке саме пакування, я б маленьку, таку, наприклад, 34, 39, 39, 39, 34 взяла б спробувати просто для цікавості. Отаку каву зі Львова, але розчинну мені присилають, коли я замовляю різні для вишивки аксесуари з одного магазину. 200 гривень, але тут саме посмажена та змелена. І так цікаво, тут якісь стіки і отаке пакування. Мелена Дольче Арома 74, 99. І хто не бачив у минулому відео, тут кутя з'явилася з родзинками і з маком. Окремо також можна взяти мак. Ціну видно на екрані. І кава. Зараз на знижках з чаєм. Багато всього розкладають. Ланчбокс дитячий такий, чи що це не ланчбокс? Цікаво, вже є. Тут не прочитаєш, не зіскануєш. Давайте подивимось. Ні, не сканується, тут закрито, тому ціну я вам не скажу. Маслянки викладають, килимочки, підставки. Це дуже класно для сушки посуду. Я такі люблю. У мене багато років вже один 70 гривень і переться класно в пральній машині. Такий універсальний, на довготривале використання. Чайнички, форми, бачите, будуть для кексиків. В минулому влозі мені сказали, в огляді в минулому, що це найбільший був огляд всього для риболовлі за останні кілька років <laughs> на YouTube. Мені було дуже смішно. Набір фідерних годівниць. 99 гривень. Мені здається, в мене вже помирає цей пістолет, він погано проштовхує саме стрижні оці. 88 гривень такі, і в них ще іноді буває більше. І клей для пістолету 15 гривень. Я б купувала і прозорий в них тут, і чорний. Є ще за 88 гривень ось такий пістолет. І на акції 69 гривень. Ну, він нічим не відрізняється від цього синього. Класно взагалі в побуті такий пістолет дуже часто мені стає в допомогу щось приклеїти, щось там, не знаю, дуже часто, реально.
Я, до речі, нарешті можу сказати відгук про Сілу. Отакі я брала капсули. Мені сподобалося. І в них приємний запах, немає такого, знаєте, надмірного запаху. На знижках зараз порошок для прання 159 гривень, Wash and Go. Мама 125 гривень, 2,5 майже кілограми. І Гала 189 гривень, 1,8, 8 кілограма. Потім тут Лоск 199, 2,25 і Tide 239 гривень. І знову на знижках гель Wash and Go 169 гривень. От ним я перу все, на чому немає плям. Добре відпирає. Ну, яких плям? Там, знаєте, таких саме там щось, соус якийсь або жир капнуло. Всі рушники, речі, які ми носимо, просто треба освіжити. Оце просто ідеальний гель для мене. А оцю Сілу я вже взяла для такого, де є якісь плямочки, хочеться, щоб більше відпирало, і воно справляється. Акція на кондиціонер для прання 120 гривень. Хто оцей саме білий шукав, ось є. Дивлюся все-таки на такий кошик 77 гривень, сірий, для різної побутової хімії, яка в мене стоїть на пральній машинці. Я б, мабуть, все-таки взяла кошик, щоб це все охайніше виглядало. Ну, цей маленький. Не можу сказати, що мені прям ручка треба. Хоча, коли прибираєш, це дуже зручно. Ой, гарненький кошик для зберігання 77 гривень. Є сірий і білий. Сірий навіть мені більше подобається. І отакий кошик універсальний 49 гривень. Хоча оцей рожевий, він наче мені ніяк по кольору не підходить, але подобається чомусь більше. Я ще подумаю. Теплі устілки. Класно. По 19 гривень такі теплі устілки, і вони під розмір ідуть. Тут овчина і фольга. Шарф труба жіночий, але такий, знаєте, штучний, спортивний. Ну, мені було неприємно, якщо б він навколо шиї в мене був. 29 гривень. І класна щітка для нубуку і замші тристороння. Теж в мене така дуже давно, допомагає замшу розпушити, або якщо десь затирається вона, підняти ворс і витерти всі забруднення. Класна вона.
Останній раз я брала губки тут у Файно, маленьке пакування, але чомусь всюди, отакі, мабуть, всюди великі губки, мені незручно їми мити посуд. Я полюбляю такі маленькі за розміром. 9 гривень коштують губки, 22 гривні ось таке велике пакування. Писали мені дівчата, що попропадали меламінові губки і писали там, що вони дуже шкідливі, якщо потрапляють всередину. Як вони потраплять всередину? Це не для миття саме посуду, це для прибирання. Їми класно ванну мити без інших хімічних засобів. Надягаєте рукавички, добре все сполоскуєте потім і нічого страшного немає. Доказів, що меламін при контакті зі шкірою якимось чином потрапляє всередину і наносить шкоду, от саме з ванною, да, чи з чогось іншого, немає. Давайте спиратися на доказову різну медицину і все інше. Тобто, хоча, знаєте, а тут дивно, тут реально намальовано, що мити посуд. Це не для посуду, щоб ви не використовували. З'явилося багато килимків для ванни. Який тут розмір? 65 на 40. Я використовую в клітку для мурчика свого. Зараз один в мене залишився, хто в мене давно дивиться, 179 гривень ось такий килимок, який можна при вході покласти. Він з прорезиненою основою, не буду у вас ковзати. І отакі килимки 149 гривень. Великі. Дуже зручно, коли на вулиці дощ, при вході кладете і все взуття ставите, що воно стікає, а потім вже миєте його. От перше, щоб розутися, отакі килимки використовувати класно, коли вони є просто резинові, без ніякого покриття. Подушка бублик. У мене є в машині надувний такий, але я ніколи його не використовувала. Напишіть, чи зручно його використовувати, чи ні, які у вас враження. Коли показувала ці легінси, дівчата кажуть, що носять активно і вони тепленькі, подобаються. Я поверх термобілизни бігаю в схожих. Багато, як завжди, рушничків. Можна на подарунки брати, наприклад, набір. Оце такий м'якенький, мені здається, це якийсь з бамбуком. Дві штуки, розмір тут не вказаний, на жаль. І багато різних кумедних шкарпеток 34, 44 гривні. Подивіться, які оці симпатичні.
Жіночі, це, можливо, і дитячі, так маленькі на вигляд. Жіночих було більше, жіночі частково розібрали вже. Панчохи кому потрібні, білизна. Тут треба заходити просто і шукати. Мені писала підписниця, що купувала шапку. Я так і не зрозуміла, яку, і гарна за якістю, добре носиться, не кашлатиться. Тут є що вибрати. Я не поціновувач шапок, я їх дуже рідко ношу, але іноді треба отак, щоб вона була з собою, бо дощ піде чи ще щось, то виручає. Така вузенька. Це треба все міряти, дивитися, як воно сидить. Оця гарна. Оця мені прям подобається. 55 гривень така з помпоном і без помпону. А тут шапка і шарф десь щось є, 99 гривень. Ну, мені не видно. Чоловічої теж багато білизни. Вішаки, плечики 29 гривень, 14 на будь-який смак, різних наборів. Я люблю отакі, але в мене вони в дерев'яному кольорі і вже їх, знаєте, багато. Тремпель з силіконовим покриттям. Не знаю, мені здається, це оцей 24 гривні. У мене такі рожеві давненько, іноді отут ламаються, коли падають. В цих відлітає оцей низ, скажімо так. І тут вони поштучно, і ці поштучно. В Епіцентрі вони наборами, треба подивитися, чи не вигідніше їх там купувати. Можливо, кожна мить радій. Радіємо. 70 гривень. Розпис кераміки 169 гривень. Цікавий такий набір цукерок. 69 гривень. На це ще немає ціни, але він точно був. І в минулих відео можна ціну глянути. Але ми з вами сходимо і подивимося зараз, скільки він коштує. 77 гривень. Зручно, що зараз всюди пишуть, що там за цукерки в складі. Не треба, знаєте, щось там дивитися, вигадувати. Прийшли, прочитали. Якщо у виробника знаєте, можете взяти. Про оцих Сант казали, що вони зовсім не смачні і краще брати Рошен. Мене, я сподіваюся, чекає на Різдво. Отакий я дуже люблю <laughs> саме Миколаїв, Сант, зайчиків. Просто обожнюю. Якесь дитинство залишилось, оце задоволення від таких солодощів.
Залишилися ще блокнотики. Я собі брала такий чорний, білих більше з'явилося. Гарненький блокнот. І взагалі є що вибрати, якщо там подружці хочете невеличкий подаруночок взяти, можна завітати і обрати. Ціни ви бачите. Доволі таки бюджетно. Тут навіть з ручкою за 99 гривень. Багато дитячих. Для прикрашання 27 гривень набір бантик і стрічка. Стрічки тут дуже багато, і з неї дуже легко потім ще доробити бантиків. І отакі стрічки. Я бачила в Європі, в Америці дуже люблять їх так закручувати по спіралі і прикрашати таким чином ялинку. Так, наче заглиблюється в ялинку ця стрічка і потім знов з'являється. Книжечки показувала вам. Для мене це для дитини дуже гарний подарунок. Набрати багато книжечок, якихось невеличких канцтоварів, можливо, наліпок, і дитина буде задоволена. Бо іграшки іноді не знає, що й купувати. От маркери, наприклад, це по тканині, я так розумію. На будь-який смак тут, бачите, ціни 24, 17 гривень, 24 гривні, 88, 29, 64 гривні. Подивіться, який кумедний з'явився. Він танцює, наскільки я розумію. Давайте спробуємо. 400 гривень. Музичний динозавр. Для малечі, перерізувачі. Різдвяні серветки 12 гривень. Різні дизайни. Ці мені подобаються гарні. З пташками, з келихами. Мені отакі подарували, я навіть не знала, що вони в Аврорі є 12 гривень. І останнє, що покажу, був відгук, я ж розумію, ви не всі читаєте, про оці саме тактичні рюкзаки, писали, що дуже класні за якістю і дуже вмісткі. Якщо ви шукаєте рюкзачок, придивіться. І з'явилися ще от такі кошики для зберігання, 84 гривні великі, для іграшок класно використовувати і для білизни, можливо. Також парасольок багато, 169 гривень, 129 гривень. Дуже-дуже різні. Оці плащі на кнопках. Дитині можна кинути в рюкзак, є вони менші.
Ну, це зовсім небагато, щоб якщо дитина після школи потрапляє під дощ, от дивіться, для дітей 9 гривень. Вона йшла і не мокла. У мене в доньки завжди лежав такий, бо парасольку постійно вона десь губить, пару навіть покласти. До школи дійшов, зняв, потім викинув і додому так само дійшов. Окуляри, але я не знаю, це просто як декор, мабуть, окуляри. Не написано. А, ні, є діоптрії, бачите? Для читання 77 гривень. Подушка 149 гривень. І до нас гості приїжджають на Різдво до доньки. А я в АТБ не бачила, зараз є подушки чи ні. Чи забрати мені її, який тут розмір? 60 на 40. 50 на 70 все-таки хочеться взяти, то пошукаю. У нас поруч ще є Аврора, зайду туди обов'язково. На цьому я буду з вами прощатися. Поставте вподобайку обов'язково відео, мені буде дуже приємно. І до наступних відео, до наступних зустрічей. До побачення.